Привіт усім! В нашій минулій розмові ми говорили про розведення курей. Сьогодні ми познайомимося з меншим, але не менш вигідним птахом – перепелом. Перепели маленькі, але вони дають велику користь. Їх легко вирощувати, і вони забезпечують постійний запас смачних яєць та м'яса. У цьому відео ми дізнаємося, чому техаські перепели чудові для невеликих ферм і господарств. Ми також обговоримо переваги розведення власних перепелів та догляд за ними. Коли справа доходить до вибору породи перепелів, техаські перепели – чудовий варіант. Чому саме техаські перепели? Вони швидко ростуть і відомі своєю здатністю нести яйця. Ці птахи також слухняні та їх легко утримувати, що робить їх ідеальними для початківців. Незалежно від того, чи шукаєте ви свіжі яйця чи смачне м'ясо, техаські перепели – чудовий вибір. Розведення власного стада перепелів – це чудовий спосіб заощадити гроші. У вас буде постійний запас свіжих яєць та м'яса. Зі зростанням цін на продукти харчування, вирощування власної їжі стає як ніколи важливим. Розведення власних перепелів дає вам контроль над їх харчуванням та доглядом, гарантуючи, що вони здорові та ситі. Розділ четвертий. Життєвий цикл перепела від яєць до столу. Перепели швидко ростуть і готові нести яйця приблизно через шість-вісім тижнів. Вони є ефективними несушками. М'ясо молодих перепелів ніжне та ароматне. Це здорова альтернатива курятині або яловичині. Розуміння життєвого циклу перепелів допоможе вам керувати своїм стадом та максимізувати виробництво яєць та м'яса. Розділ п'ятий. Управління вашим стадом. Для оптимального розведення рекомендується мати приблизно одного самця на кожні три-чотири самки перепелів. Таке співвідношення гарантує, що яйця будуть запліднені, і у вашому стаді буде здоровий баланс. Правильне управління співвідношенням самців і самок має важливе значення для успішного розведення та продуктивного перепелиного господарства. Розділ шостий. Смак перепела. Перепелині яйця – це делікатес. Вони маленькі, але дуже смачні. М'ясо перепелів також дуже смачне. Його можна смажити, готувати на грилі або смажити на сковороді. Спробуйте додавати перепелині яйця в салати або використовувати їх у випічці. Можливості безмежні. Розділ сьомий. Готуємося до успіху. Розведення перепелів – це корисна справа, але важливо мати правильне обладнання. У нашому наступному випуску ми обговоримо необхідне обладнання, яке вам знадобиться, щоб розпочати власну перепелину ферму. Слідкуйте за порадами щодо вибору правильного житла, годівниць та поїлок для вашого стада.